Христос народився. Я хочу привітати всю країну, всіх наших колег з світлим святом. І хочу, щоб ми в ці дні пам'ятали про наших героїв, які захищають нашу країну на фронтах, які віддають своє життя, здоров'я за те, щоб ми мали можливість жити в мирі, розбудовувати нашу країну і перемагати в цій важкій війні, яку нам нав'язали. Я переконана, що Верховна Рада, так як ми і пропонували, мусить долучитися на базі спеціальної комісії парламентської, перевірити, в яких умовах держава зобов'язує воювати наших героїв на українських фронтах. Я вірю в перемогу і вірю, що все буде добре, тому що на нашому боці сила, правда, а значить Господь. Але в той же час за ґратами в Російській Федерації перебувають так само наші бійці, наші герої, які захищали Україну, в тому числі наша Надія Савченко, яка є народним депутатом, членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Вона сьогодні голодує 32-й день. Голодує за Україну, не за себе. Голодує для того, щоб привернути увагу світу до знищення сьогодні стабільності в Україні, вбивства мирних людей, практично ведення війни проти нас. Вона звертає увагу всього світу, практично жертовно віддаючи своє здоров'я і життя. Я можу вам сказати, що на 32-й день голодування у людини починаються системні розлади здоров'я, і вона вже, організм людини вже не витримує цього, вона знаходиться на межі життя. І тому я сьогодні хотіла би, щоб ми, можливо, вже вкотре прийняли звернення, по-перше, до Парламентської асамблеї Ради Європи, яка має всі інструменти впливу на режим Путіна. По-друге, щоб ми звернулися окремим документом до лідерів тієї групи нормандської, нормандського формату, яка зараз взяла на себе відповідальність за ведення переговорів по встановленню миру в Україні. Я прошу, коли сьогодні будуть поставлені на порядок денний ці питання, обов'язково проголосувати. Але сьогодні ми також не можемо не говорити про те, що бюджет України, який прийнятий наприкінці року, отриманий вже всіми місцевими радами. І вони зараз знаходяться в шоковому стані. Я хотіла би, щоб Верховна Рада, і в першу чергу це буде робити партія «Батьківщина», побудувала правильну комунікацію з головами сільських, селищних, міських рад, щоб ми дали їм можливість внести свої пропозиції до закону про бюджет.
Дайте 10 секунд закінчити.
І до закону і до Бюджетного кодексу. Дорогі мої, ми не можемо залишити сьогодні органи місцевого самоврядування практично без грошей.
Дякую. Ще 10 секунд дайте, будь ласка.
І тому я закликаю зараз всі профільні комітети привернути на це увагу. Місцеві бюджети не можуть без вашої допомоги бути затверджені. Я думаю, що це наш обов'язок.